Ми починаємо параграф тринадцять, третя ознака рівності трикутників та її застосування. Так, це наша остання ознака рівності трикутників. Потім у нас підготовка до контрольної роботи, і за ознаками рівності трикутників і рівнобедреним трикутників у нас ще буде самостійна перед цим. Так, у нас є перша ознака рівності трикутників, це за двома сторонами та кутом між ними. Друга ознака рівності за стороною та двома прилеглими кутами. І зараз у нас з'являється третя ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Зараз ми доведемо цю ознаку і є в нас три малюночки. Так. Зробили таким чином, нам дано два трикутника, їх розмістили таким чином, щоб відрізки, ну, по-перше, нам дано два трикутники. По-друге, дано, що у цих трикутників відповідні е, сторони рівні. Тобто А С дорівнює А один С один, А Б дорівнює А один Б один і Б С дорівнює Б один С один. Але їх сумістили так, щоб верш... точка А е, співпала з точкою А один, точка Б співпала з точкою Б один, а вершини С і С один були розташовані по різні боки від е, прямої, що містить сторону А Б. Зробили це в трьох варіантах. Перший варіант – це коли промінь С С один проходить усередині кута А С Б, рисунок А. Другий варіант – це коли промінь С С один проходить поза кутом А, С, ой, да, А С Б, і промінь С С один збігається з однієї із сторін кута А С Б. Оце у нас є третій варіант. Доводяться вони аналогічно, тому давайте з вами це все розглянемо. Я трішечки прогорну наше доведення. І так, нам пропонують в підручнику розглянути випадки перший та другий. Так говорять, оскільки за умовою теореми А С дорівнює А один С один. Давайте я буду позначати різнокольорово. Так, А С дорівнює А один С один. Точно так же на другому малюночку А С, я так паралельно розглядаю два випадки, дорівнює А один С один за умовою, сторони ж рівні. Далі Б С, беру інший колір. Так, Б С дорівнює Б один С один. Це все за умовою. І тут у нас Б С дорівнює Б один С один. То трикутники у нас які? А С С один і Б С С один рівнобедрені. Дивимось, А С С один і Б С С один рівнобедрені. Оскільки у цих трикутників дві сторони рівні за означенням. Основа цих трикутників це С один. Я позначу її таким рожевим кольором. Основа рівнобедрених трикутників, які у нас зображені, це С один. Далі, за властивістю рівнобедреного трикутника, у нас кут, два кути у рівнобедреного трикутника, ті, що прилеглі до основи, рівні. І ці кути позначили один і два. Це кути, прилеглі до основи С С один першого трикутника із зеленими рівними сторонами. А кути третій та четвертий рівнобедреного трикутника з червоними рівними сторонами теж будуть рівні за властивістю е, нашого рівнобедреного трикутника. І м, тоді кут А С Б, я позначу теж, візьму якийсь там коричневий колір, ось кут у нас А С Б, я так великим таким, великою дугою, дорівнює куту А С один, А один С один Б один. Так? Е, чому вони дорівнюють? Тому що перший дорівнює другому, третій дорівнює четвертому. А весь кут е, дорівнює, що я коричневою дугою позначила, перший плюс третій зверху і знизу другий плюс четвертий. А тому, якщо додати рівні величини, то отримаємо рівні величини. І таким чином ми можемо сказати, що трикутники, отже, я тут підкреслю в тексті, А Б С і трикутник А один, Б один, С один рівні за першою ознакою рівності трикутників. Тобто зелена сторона дорівнює зеленій, червона дорівнює червоній відповідно, і кути між ними рівні – це перша ознака рівності трикутників. І точно так же у нас тут е, з вами на рисуночку Б е, така ж сама рівність трикутників А Б С і А один, Б один, С один, але тут зверніть увагу, що щоб знайти оцей кут між зеленою та червоною стороною кожного із трикутників, рівність яких нам потрібно довести, нам потрібно, щоб знайти оцей коричневою дужечкою кут, позначений трикутника, рівність яких нам потрібно довести, ми знаходимо як? Із третього віднімаємо перший, а тут із четвертого віднімаємо другий. А якщо ми від рівних величин віднімаємо рівні величини, то отримаємо рівні величини. Тобто, ну, в чому різниця між доведенням в пункті А і в пункті Б? Так, ну і е, е, аналогічно теж доводиться у нас В рівність трикутників. І таким чином я не буду там рівень, ой, пункт В говорити. І ми говоримо, що ми довели, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, якщо сторони першого трикутника А Б С відповідно дорівнюють сторонам другого трикутника А один, Б один, С один. І знову ж таки ми довели третю ознаку рівності трикутників. Ще раз, звучить вона так. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Далі є, розглядається задача, але ми вже на наступному уроці її подивимось. І властивості та ознаки, це я вам вже розповідала, чим відрізняються властивості від ознак. Ще раз нагадаю, властивості – це коли, наприклад, надана якась фігура, чи твердження, яке говорить про, наприклад, два трикутники рівні, то тоді ми можемо сказати властивості рівних трикутників. А якщо нам потрібно довести, що два трикутники рівні, і є певні твердження, щоб довести це, в нас ці твердження називаються ознаками рівності трикутників. Ну, а далі у нас з вами вже розв'язання задач з підручника. Ну і, скажімо так, параграф ми вивчили, третю ознаку рівності трикутників вивчили і її довели.